Я всіх вітаю, це тепла підлога на матах, два сантиметри всього займає, полістирол такий з пазами. Так що, кому цікава ця нова технологія, буде повний спектр відео. Погнали! Процес відбувається так. Ми його промащуємо, воно всасує, бачите, клей, клеєву суміш. Гребіночку, демпферок. І зараз шльоп, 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 шльоп. І буде все добре. Ну, ось така, бачите, рабіця. Ось так ми його пошматували. Бачите, да? Ну і потім отак воно все застеляється. На, тоже на двухкомпонентний клей тут клеїться це все. Багата така важка технологія. Різні ґрунти, різна технологія, короче. Ну тут все використовується мапейське. Ну, якщо там всі теми. Ну, така тепла підлога водяна сразу. Зверху потім сітка і плиточка кидається. Ну, якось так. Ну, ось так, в общем, змонтували ми цей пінопласт під теплу підлогу водяну, поставили демпферок. Все сохне. Підготовочку зробили, далі мотаємо трубу водяну тоненьку. Ну що, ось такий двіж, короче, промутили ми. Тепла підлога ось така буде водяна, ось такий пінопласт з отражателем. Непроста ця робота, якщо що. Багато тут нюансів, дуже багато, я не знаю даже, буду їх все розказувати чи ні. Ну, в общем, виглядає воно ось так, демпферочок. Далі буде там уже багато цікавого, потім покажу.